Так, а ще у мене по, по, по програмі е, спекти пончики. Пончики звичайні самі, е, ну, по типу як бублички такі, знаєте, з дирочкою всередині і засипані е, цукровою пудрою. Маркуша в мене вже який день просить. От на них треба двісті п'ятдесят мілілітрів молочка, в мене трішечки більше буде. Так, будуть у нас ще пончики. На цей рецепт треба одинадцять грам дріжджів, беру сухі, дві, відповідно, ось таких ось чайних ложечки, і дріжджі обов'язково беру своя лінія. Ми їх уже перевірили, мамі дуже вони подобаються у випічці хліба, тому якраз свіженькі відкриті. Звертайте увагу, щоб були завжди свіжі дріжджі, тому що у нас якось стояли відкриті довгенько, там свій термін придатності після відкриття, і дивлюся, погано сходить тісто, тому звертайте, будь ласка, увагу і на це. Так, цукру я беру ось такі ось дві повних зверху столових ложки. Трошки ще досиплю, бо трішки більше дала молока сьогодні. Так, пів чайної ложечки солі додаю. Перемішуємо все це діло, щоб всі інгредієнти добре розчинилися. Молочко попередньо обов'язково ж підігріте, тепленьке. Я дріжджі завжди додаю в рідину, хоча сухі ж дріжджі, їх же ж можна безпосередньо з борошном. Ну, в мене якось по старинці, як ото дріжджі сирі кладеш, то так от я із сухими роблю. Так, додаю сюди ще пакетик ванільного цукру. Так, просію десь чотириста п'ятдесят грамів борошна. Ну, треба дивитися по консистенції тіста, звичайно. Можливо, трішки більше, можливо, трішки менше. Все, мабуть, від борошна залежить. То так просію на око і дивлюся, добавлять чи не добавлять. Ну, ось так ось по, потихеньку вимішую, але сюди я ще додам одне яєчко. І також п'ятдесят грамів такого розм'якченого масла сюди додаю. І зараз ще додам яйце. За яйце забулася, а по рецепту воно йде. До речі, яйця у нас качині. Дивіться, який щільний жовточок у них. Це ем, пригощає нас родичка, в неї качки несуться. У нас, от бачите, не неслись качки, а в неї несуться, і для випічки дуже добре смакують качині яйця. Ось таке, такий колобочок у нас вийшов. Накриваємо його рушничком.
І ставлю я в духовку таку трішечки-трішечки нагріту духовку, щоб воно підходило. Ось так ось. Так. Так, ну що, друзі, все, тісто наше дуже добре підійшло. М'якеньке таке, еластичне, пухкеньке. Зараз його вимісимо, сформуємо а, самі пончики і трішечки поставимо, нехай розстоються, піднімуться і будемо а, випікати. І ось такий беремо стаканчик, прокручуємо. Нічого такого <laughs> нового немає. І ось, звичайна кришечка з пляшки пластикової. Продавлюємо дирочки такі. Е, можна випікати просто таким пончиком, але от у мене Марк любить саме такі з дирочками пончики. Трішки ось тут вони у нас розстоюються. Так от. І будемо смажити. Ось бачите, як вони підпухли. І вже от коли їх смажиш, ці пончики, вони такі більш пухленькі стають, тісто піднялося, розстоялося. І трішечки буквально з двох сторін рум'янимо, смажиться дуже швидко і посипаємо цукровою пудрою. І ось дивіться, перші пончики ще парує і гарно все пропечене, пухкеньке тісто, дуже смачні. Так, замінила чисту олійку на сковорідку, тому що, тому що, бачите, осипається трішки борошно, і ось вони дуже швидко стають такими смуглявими, а мають бути ось такі приємні риженькі на колір, тому олію доведеться поміняти два рази. Але я не наливаю на сковорідку олії так занадто багато, тобто десь до ось цього краю. Тобто пончик якраз не весь в олії, а частково. З двох сторін та й нормально.
Так, друзі, а ще ж хочу вам показати новиночку прального засобу, який я купила по рекомендації знайомої. Якось була в гостях, побачила в неї ось цей порошок. Лавандера, здається, Ла Антігуа, лавандера, мабуть, італійський пральний порошок. Так, ось тут до дозування. Ну, я десь на чотири-п'ять кілограм беру сімдесят два, ну, вісімдесят мілілітрів прального засобу. Так, тому показую вам, ось тут, мабуть, є переклад. Лавіндера, порошок для прання, універсальний, весняна свіжість. Дійсно, ви знаєте, так, Іспанія, Іспанія виробник. Ви знаєте, що хочу сказати? Ось перше прання тільки що розвісила, дуже ніжний запах, спеціально не клала ніяких кондиціонерів. Ось так він виглядає без всяких гранул. Звичайний, пральний такий однорідної і однокольорової гами, біленький порошок, дуже приємний запах, ніжний. І якщо хочеться ось такого, знаєте, ем, ну, типу просто чистоти, то це ну, пахне саме так, без лишніх якихось хімозностей. Ось, до прикладу, я вам покажу, купляла я від Ленор на пробу ось такі гранули, і більше купувати їх не буду. Не знаю. І, в принципі, я Ленори люблю, але якось він мені цей запах спотворюється. Його, по-перше, додаєш безпосередньо в барабан пральної машинки. Якось мені і мамі також аромат, і взагалі по властивостям мені от більше подобається ріденький, налив собі, все чітко, зрозуміло, а ці гранули, ну, мені, наприклад, незручно, більше купувати його не буду. Зараз завантажу прання і буде в мене просто сам от працювати пральний порошок без всяких кондиціонерів. Тому така от новиночка. Так, вмикаємо і поставлю на бавовну, так як це у мене підодіяльники, під ковдри, да, правильно казати, на шістдесят градусів поставлю і все.
Так, і дівчатка, всі ми знаємо, що таке мати справу з виробами з тіста. Ось я залила е, ну, цю мисочку, де я готувала тісто, да? І ми знаємо, що воно, по ідеї, якщо добренько його залить, воно відстає, але ж, тим не менше, його чи губкою, чи чим миєш. Тому для цієї цілі найкраще, як на мій погляд, все ж таки підходять оці губки з люфи, тому що ось я зараз провела, вона ніби трішечки так, да, ну, вібрала в себе ось ці е, борошняні маси. От, але вона дуже добре вимивається і нічогісінько не залишається. Ось на відміну від е, звичайних отаких губок, вони в нас також є у використанні, але вони ну, дуже якось забиваються цим тістом, тому і стають такими ось, навіть у нас старенька є, бачите, такими непривабливими. Тут засохше, таке, треба його викинути, це якась така господарську знайшла. Ось, тому люфа – це і екологічно е, безпечний продукт, ніяких ні клеїв, нічого в ньому немає. І вона дуже добре справляється зі своїми функціями і зберігає свої властивості. Зараз я ось трішечки промию, промию ще кілька разів, і все ось це борошно, тісто з неї зійде. Тому такий не, не зовсім естетичний контент, але я рекомендую і вважаю, що це дуже і дуже гарна і цікава штука. Щоправда, не використовувала її ще як губку для душа. От треба, до речі, зараз зразу собі положити.
Так, друзі, поки тісто моє підходить, ми зараз з вами будемо сіяти город на підвіконні. У мене є ось новенькі лоточки такі. Так. Так. Є також підготовлений ґрунт. Сьогодні в лоточок висію по зернятку люфи, десь сюди і сюди. Нехай побачу, як воно буде сходити. Хочу в цьому році спробувати під розсаду. І також дивилася на каналі у Олени, вона посадила огірки. От я хочу буквально один е, із цих огірочків вибрати і посадити насінинку ось сюди. У мене звільнився е, підвазонник. Тому посадимо просто чисто <laughs> для експеримента. Особливої потреби в цьому немає. У нас ніби з Огірками налагоджений алгоритм. У нас завжди мама висіває їх в теплицю і все ніби вчасно сходить, але цього разу от хочу спробувати з огірочками. Так, а сюди взяла вату. Цього року не купляла я спеціальне оте волокно. Бачила, що так можна теж садити з ватою. Воно екологічно чисте виходить, нічого страшного не буде, я думаю. І на вату висію мікрозелень буде горошок і редька. Тому зараз ми з вами будемо цим займатися. Ось такий ось шар вати кладу. Я думаю, що воно буде добре все проростати. Напишіть, хто з вас робив таке з ватою. Мені писали, в минулому році хтось мені писав, що можна нормально і з ватою його садити, тому ось хочу спробувати. Якраз на пошті, ну я вам вчора, в принципі, показувала у відео, що я на пошті взяла горох і редьку. Так, звичайно, що цю основу ми добре зволожуємо. Ось у мене такий пульвік є. Так, беремо наш горошок. Це у нас родичі гарбузові марка називається. І зараз будемо його викладати. Ось його тут скільки. Мені, якщо чесно, скільки от не смакувала мікрозелень, найбільше мені подобається мікрозелень саме гороху. Дуже смачний він. Ну, редька також смачна і схожа дуже на редьку в такому більш ніжному варіанті, а горошок, то це, звичайно, така смакота. Може, його попередньо треба було, звичайно, замочувати, не знаю. Ну, я думаю, що спробуємо і так. Тут буде хороший вакуум йому, закриємо. Буде, думаю, нормально все сходити. Ось так ось розкидали. На бутербродик на якийсь, там, як доповнення до якоїсь страви. Я часто пам'ятаю, в тому році, як садила мікрозелень, то воно мені було класно на роботу. Я завжди от брала якийсь бутерброд і туди зелені цієї накладу. Дуже гарно було. Так, все. Закриваємо і побачимо, що буде. Дивіться, зараз головне в тепле місце поставити. Так, і так само робимо з редькою. Редька теж вона цікава. В тому році. Зазвичай, як ото ви купуєте мікси мікрозелені, то то розраховуйте, що найбільше там буде в тому міксі редьки. Гороху менше всього буде, а редьки буде чималенько.
Бо в мене ті мікси польські, якісь я там в тому році брала, то здебільшого все було редька. Що там ще? Не соя? Що туди ще клали? Не пам'ятаю вже, що в них в тих міксах було. Так, сюди трішечки. І також збризну ще раз водичкою. І нехай собі росте. Боже, Марк там у мене розривається. Так, все. Так, тепер приступаємо до люфи. Зараз гарно змучимо ґрунт. Люфу взагалі минулого року я замочувала і так радить виробник. Але зараз спробую, оскільки невеличкий ґрунтик, і тоді я висівала її безпосередньо вже в відкритий ґрунт, а тут така невеличка коробочка, я думаю, що буде також дуже добре. Зараз головне гарно його промочити. Це вже в мене свій урожай. У мене є, є ще люфа із минулого року, яку я купувала. Зернятка люфи різні є. Ось у мене чорні, вони, бачите, такі чорні, чорнющі. Є люфа білі зернятка, тобто це дивлячись на сорт. Ну і я посаджу буквально ось два зернятка, завдячуючи нігтям. Ось так їх туди занурю, сюди одне і сюди. Бо якщо раптом проросте, то, звичайно, що їй так буде легше. Ну і що, залишилася справа за цим огірком, <laughs> який я все-таки вирішила сюди посадити. Що хочу вам по огіркам сказати. Мені вчора, до речі, касир на Укрпошті порадила огірочки вересень називаються. Каже, ну зайдеш в будь-який там магазинчик посівний і запитайся за цей вересень. Каже, хороші огірки і для консервації, і не еф один, а звичайні з нашої, коротше, там теплиці, звідкись вона мені розказувала. Тобто запитаю, записала собі за цей вересень. А тут, звичайно, що перевіряю, які ж його краще посадити. І ось дивлюся, є огірочки, називаються конкурент, сорт ранньостиглий, середньоплетистий, бджолозапильний, від сходів до першого збору сорок п'ять п'ятдесят днів, зелень овально-циліндричний. Так, так, так. Ну, в принципі, я думаю, що посів проводиться в декілька термінів. п'яте п'ятнадцяте, десяте двадцять п'яте травня, п'яте десяте червня. Коротше кажучи, навіть якщо змарную свій час, все одно я посажу сьогодні <laughs> цього огірка. Бо знаєте, як ото вже побачив, і хочеться вже теж собі щось зробити. Можливо, треба ємкість більшу, але якщо воно навіть просто зелене, зеленушку таку випусте, вже ж буде приємніше. Знаєте, як ото щось, о, мам, подивися, сходи, клас! <laughs> Завжди радієш цим сходам. Прям капець як. Універсальний, до речі, це у нас. Це високоврожайний огірочки джерело, консервний, ніжинський і салатний. Дивіться, як я гарно придбала огірки. А це у нас універсальний огірок, і він ранньостиглий, тому що Фенікс іде пізньостиглий, ніжинський середньопізній, а джерело середньостиглий. От, нам треба ранньостиглий сорт, звичайно, <laughs> тому ми беремо ось цей огірочок і зараз його посадимо.
Так, одне буквально зернятко. Багато ми насаджувати не будемо. Одне зернятко посадимо. І на тому буде все. Якщо піде, а там тоді не знаю, як я в теплицю висадити, да? Ну, ось. Чи два посадити, як скажете. Та ні, це ж одне. Давайте собі водички гарненько. І все. Запустила. Ще раз побризкаю. Помию свої руки заодно з нитками. Так гарно пульвиком вибризкую, слухайте. Так. І нехай проростає.
Початок покладено. Сьогодні двадцять п'яте лютого у нас. Що, друзі, зустрінемося з вами вже як будуть... Ні, ну ми раніше зустрінемося, я думаю, але сподіваюся, що щось у нас таке проросте, і я обов'язково з вами поділюсь своїм результатом. Ну, на сьогодні посадкові роботи <laughs> закінчені.